Так, всім привіт! Я почав збирати новий щепоріз. Сьогодні буду балансувати диск. Диск у нас діаметром триста вісімдесят міліметрів. Вал сорок міліметрів в діаметрі. Посадки під підшипники тридцять п'ять діаметр. двісті сім підшипники. Під шків посадка на тридцять діаметр. Зроблені різьби нарізані М десять, щоб контрогаїти підшипник, шків. Ну і для запресовки їх шпилькою. Диск має двадцять міліметрів товщиною. Тут зроблені т-, лоп-, дві лопасті, щоб викидували щепу. На один ножик ніж з ресори. Два болта під потай. Ось такий. Хоч-, хочу с-, розказати про приспособу, яку я зробив для балансування. Нічого заумного. Два амортизатора від машини <laughs> закріпив на пресі для соку уголком. Тут з-, поставив противагу, виставився по рівню. О. І буду балансувати. Ось отак ось воно. Так, ну видно, що це к-, найважча точка. Ось він болтається. От, сюди нам треба поставити грузик. Як я це роблю? Я роблю набором магнітиків. Чіпляю магніт, прокручую. Якщо мало, ще додаю. І таким чином потім їх зважую і роблю грузик. От. Ну, зараз я чіплю грузик і включусь знову. І так, грузик встановлений, поки що на пластиліні. Ось. Бачимо, що диск майже, майже стоїть.
Трошки є. Грузика не вистачає, бо я залишив на сварку ще пару грам. А так от таким методом і балансую. Так, як бачите, грузок вцеплений. Прийшлось трохи додати сварки. Стоїть в цьому положенні. Стоїть. Цього більше, ніж достатньо, я, я рахую. На цьому балансировку буду закінчувати. Так, хотів ще показати деталі. Бокова стінка. Тут буде прийомний бункер. Ось другий. Під підшипник зроблена така пластина, щоб було куди закрутити болти, нарізана різьба. Обійшлось без фрезеровки. Напилки просто вирізано, просверлено і все. Це нижня частина, це дно, верхушка, шківок на двісті шістдесят діаметром, профіль Б, шпонпаз набитий. Ось такий шківок. Так, ну все. На цьому буду закінчувати. Пишіть коментарі. До побачення.